Складно передати словами, які смачні креветки за цим рецептом. Краще просто приготувати та спробувати. Для маринаду нам потрібен часник, чилі, перець, петрушка та кінза, оливкова олія. Креветки треба очистити і зробити метелик. Потім додаємо наш маринад, біле сухе вино, ще трошки оливкової олії, перець та сіль. Чим довше креветки будуть в маринаді, тим буде смачніше. Я завакумувала і залишила їх на цілий день в холодильнику. Розігріваю гриль і спершу викладаю креветки панцирем догори і м'ясом донизу, щоб оця форма метелика зафіксувалась. Через дві хвилини перевертаю, а зверху кладу пряне масло з залишків нашого маринаду і вершкового масла. Друзі, ці креветки мають неперевершений смак, аромат і зовні вони також виглядають дуже апетитно. А ще цей метелик легко чиститься і їх зручно куштувати. Обов'язково спробуйте.